Благодійна організація «Світло надії» працює вже 17-й рік поспіль. Основні бенефіціарії – соціально незахищені верстви населення, такі як ВІЛ-позитивні, хворі на туберкульоз, наркозалежні, бездомні, звільнені з місць позбавлення волі та сім'ї, які опинились у складних життєвих обставинах. З досвіду нашої роботи зрозуміли, що для ефективної та повноцінної допомоги нашим клієнтам, крім медико-соціальних та психологічних, ми повинні пропонувати послуги, направлені на забезпечення їх економічної самостійності. Для цього у листопаді 2013 року благодійна організація «Світло надії» відкрила навчально-виробничий центр. Його місія – розвиток соціально-економічного добробуту громад.
Заклад має два основні завдання. Перше – це розвиток економічної спроможності клієнтів, що включає в себе навчання професіям швейна справа, столярна справа та подальше працевлаштування на власному виробництві разом з партнерами та зі службою зайнятості населення. Друге завдання – це підтримка соціально значимих проєктів в нашому місті шляхом реалізації продукції, де частина прибутку спрямовується на підтримку цих соціально значимих програм.
У цехах закладу цілі історії життя, кожна по-своєму складна.
Я отбывала наказание в исправительной колонии. Для себя решила, хочу все изменить. Был опыт работы на швейном производстве в колонии, но кто захочет взять бывшую осужденную на работу? А тут получилось наоборот. Все в современном оборудовании и работаю швеей.
Внутрішньо переміщені особи із зони бойових дій – ще одна категорія тих, кому почав допомагати навчально-виробничий центр, починаючи із 2015 року.
Когда я освободился из детской колонии, уже начались военные действия на востоке Украины. Я понял, что не то, что найти там работу, а жить там просто невозможно. Я поехал в Полтаву. Сначала помогли с жильем, потом с работой. Здесь нахожусь уже больше года.
Для колишніх клієнтів, нинішніх співробітників це власний заробіток, нові знайомства, практика роботи у колективі. Для міста – вирішення соціальних проблем та створення нових робочих місць для соціально незахищених верств населення, їх інтеграція у суспільство.
Это конкретная помощь тем людям, которых не берут на работу работодатели в силу их прошлого. Здесь они обучаются, становятся экономически независимыми. Они уже успешны, у них есть опыт, навыки и желание работать дальше, а не возвращаться к прошлому.
За весь час роботи навчально-виробничого центру отримали нові професійні навички роботи 168 клієнтів. Тимчасово працевлаштовано 120 осіб, створено 35 нових робочих місць. На даний час діяльність навчально-виробничого центру підтримує місцева влада, Полтавський міський центр зайнятості, служба пробації, DFV International в Україні, програма розвитку ООН.
Соціальне підприємство – відносно новий напрямок для України. Ми бачимо великий потенціал у підтримці його діяльності. Це суттєвий розвиток соціальної інфраструктури міста на прикладі конкретної допомоги соціально незахищеним верствам населення. Виробництво центру на даний час представлене виготовленням корпусних меблів та пошивом одягу за давальницькою системою для країн Європи. Також надаються послуги зі зварювання та виконуються замовлення із підсобних робіт. Наступні кроки навчально-виробничого центра – розширення виробничих потужностей для створення 60 робочих місць. За рахунок прибутку – фінансування соціального гуртожитку для бездомних осіб та кризового центру для жінок, які опинились у складних життєвих обставинах.